двадцять четвертого грудня відбулася шістдесят сьома сесія Ізмаїльської міської ради восьмого скликання. Головним питанням було прийняття бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Видатки бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік заплановано в сумі один мільярд сто п'ять мільйонів двісті сорок три тисячі, в тому числі обсяг видатків загального фонду бюджету один мільярд тридцять вісім мільйонів двісті сорок вісім тисяч та видатки спеціального фонду шістдесят шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Особливістю бюджету двадцять п'ятого року є вилучення коштів з бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади, реверсна дотація. У проєкті бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік враховано обсяг реверсної дотації, зазначено в законі в сумі сорок п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят чотири тисячі, що передається до державного бюджету.
У структурі видатків бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік найбільшу частину складають видатки на оплату праці працівників бюджетних установ, комунальних послуг та енергоносіїв та інші захищені видатки бюджету. Також кошти бюджету громади будуть направлені на фінансування міських цільових програм.
Міська програма підтримки сектору безпеки і оборони України на двадцять п'ятий рік в сумі п'ятдесят один мільйон гривень. Видатки на програму сформовані згідно звернень військових частин та структур Сил безпеки та оборони з урахуванням вимог спільного наказу Одеської обласної військової адміністрації та наказу номер чотири від другого лютого двадцять четвертого року оперативно-стратегічного угруповання військ Одеси.
Зазначимо, що у дві тисячі двадцять четвертому році, згідно звернень військових частин та структур Сил безпеки та оборони, Ізмаїльською міською територіальною громадою протягом року здійснена підтримка сімнадцяти військових частин та структур Сил безпеки та оборони з бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади у сумі шістдесят один і сім мільйони гривень. Закладені у бюджет наступного року й кошти на програму цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки міста.
На двадцять п'ятий рік на реалізацію програми передбачено кошти у сумі десять мільйонів гривень, які будуть направлені на продовження ремонту укриттів, комунальних закладів, житлового фонду та інше.
Передбачені витрати бюджету на міську програму соціальної підтримки захисників та захисниць української держави. Програмою передбачено надання комплексної допомоги ветеранам війни, військовослужбовцям Збройних сил України, інших військових формувань та членам їх сімей.
Міською програмою на двадцять п'ятий рік передбачено кошти в сумі сім і одна мільйона гривень, що на один і сім мільйона гривень більше, ніж заплановано у двадцять четвертому році. Кошти програми, пов'язані з реалізацією заходів програми у двадцять п'ятому році, направляються, зокрема, на щомісячну допомогу у розмірі дві тисячі гривень особам з інвалідністю внаслідок війни захисників та захисниць України і надання адресної матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових проблем захисників та захисниць України та членів їх сімей, надання щомісячної матеріальної допомоги сім'ям загиблих захисників та захисниць України в розмірі п'ять тисяч гривень, Компенсацію за перевезення травмованих військовослужбовців з метою проходження обстеження, забезпечення витрат на проведення поховання загиблих захисників України, установлення могильних споруд на могилах захисників України на Алеї Слави Ізмаїльського міського кладовища, фінансування видатків, пов'язаних з увіковічненням пам'яті загиблих захисників і захисниць України.
Виділені кошти й на підтримку комунальних закладів охорони здоров'я відповідно до встановлених стандартів.
На фінансування програми у дві тисячі двадцять п'ятому році заплановано коштів в сумі тридцять п'ять мільйонів гривень, у тому числі на продовження робіт з реконструкції К Н П Ізмаїльська міська центральна лікарня, реконструкція відділення хірургії та травматології, продовжуватися роботи з капітального ремонту амбулаторії загальної практики сімейної медицини та запланована робота з капітального ремонту приміщень бактеріологічного відділу лабораторного блоку міської лікарні по проспекту Міра один.
Включено у бюджет програма термінового відновлення житла та комунального майна постраждалого унаслідок проявів збройної агресії Російської Федерації на території Ізмаїльської територіальної громади.
На двадцять п'ятий рік виконання програми попередньо передбачено коштів в сумі десять мільйонів. За необхідності сума буде збільшуватися. Заплановано продовження відновлених робіт. Приватний сектор – п'ятдесят будинків, один багатоквартирний будинок, в тому числі будинки, де необхідно виконання робіт відповідно технічних умов. Також проводяться попередні підготовчі роботи з відновлення будинків, які потребують чималих коштів із залученням державних та гуманітарних коштів. Це багатоквартирні будинки по вулиці Придунайська, сто одинадцять та Топольна, два, та два будинки приватного сектору по вулиці Придунайська, двісті шістдесят дев'ять та вулиці Левченка, п'ятдесят дев'ять А. На сьогодні по будинкам по вулиці Придунайська, сто одинадцять та вулиці Топольна, два тривають роботи із складанням технічного звіту. По роботам стосовно будинку по вулиці Придунайська, двісті шістдесят дев'ять виконаний технічний звіт, попередньо розроблений проєкт капітального ремонту, який проходить експертну оцінку. Тривають роботи по будинку по вулиці Придунайська, двісті чотирнадцять, які заплановано продовжувати в наступному двадцять п'ятому році.
Бюджетом громади передбачена міська комплексна програма соціальної допомоги. Заходи програми направлені на вирішення нагальних проблем соціального захисту населення у місті Ізмаїл.
З початку повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України в лютому двадцять другого року завдання програми стали ще найважливішими для громади. Міською комплексною програмою соціальної допомоги на двадцять п'ятий рік передбачено коштів в сумі сім і сім мільйонів гривень, що на вісімсот тисяч більше, ніж у двадцять четвертому році. Напрямом програми є надання грошової допомоги ізмаїльцям, постраждалим внаслідок прояв збройної агресії Російської Федерації на території Ізмаїльської міської територіальної громади в сумі два мільйони двісті вісімдесят одна тисяча. Зокрема, надання сім'ям постраждалим щомісячної грошової допомоги у сумі десять тисяч гривень для забезпечення тимчасовим житлом на період відновлення пошкодженого житла. Надання адресної цільової матеріальної допомоги малозабезпеченим незахищеним верствам населення у сумі два мільйони дев'ятнадцять тисяч. Інші соціальні послуги окремим категоріям громадян в сумі три мільйони чотириста сорок шість тисяч.
Ізмаїльську міську програму соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять п'ятий рік. Кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб на території Ізмаїльської міської територіальної громади понад вісім тисяч осіб. Додатково до виплат, передбаченим державою у двадцять п'ятому році міською програмою, у бюджеті Ізмаїльської міської територіальної громади заплановано виділення коштів у сумі п'ятсот тисяч гривень. Метою програми є надання додаткових соціальних гарантій внутрішньо переміщеним особам. Протягом року, у разі необхідності, міські цільові програми будуть поповнюватися.
Також на шістдесят сьомій сесії Ізмаїльської міської ради було затверджено меморандум про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Цей проєкт спрямований на об'єднання тилових та центральних громад країни для підтримки та відновлення громад-форпостів, що розташовані вздовж кордону та лінії бойового зіткнення, де пошкоджено та зруйнована значна частина інфраструктурних об'єктів.
Громади-форпости та громади-партнери визначаються та об'єднуються на основі їх схожості за кількістю населення, типом обласний, центр-обласний центр, міська, міська тощо. Економічним профілем враховується також оптимальність логістичного плеча. Громади-партнери можуть допомогти у проведенні аварійно-відновних робіт, в тому числі поточних ремонтів, житлової та соціальної інфраструктури в громадах-форпостах, надавати їм гуманітарну допомогу, проводити спільні культурно-освітні заходи. В Одеській області визначено чотири громади-форпости, один з яких Ізмаїл. Громадою-партнером визначено місто Могильов-Подільське Вінницької області. З метою реалізації національного проєкту «Пліч-опліч» згуртовані громади, громада-партнер міста Могильов-Подільське, Могилів-Подільського району Вінницької області та громада форпост Ізмаїл Ізмаїльського району Одеської області задля посилення стійкості, згуртованості та спроможності українців через єднання громад та країн укладають меморандум про співробітництво.
Усього на останній у дві тисячі двадцять четвертому році сесії Ізмаїльської міської ради було розглянуто сімнадцять питань. Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».